Знаходився в Житомирській області на березі річки Тенька. Це є мала річка, і згідно земельного та водного кодексу для неї встановлена прибережна захисна смуга двадцять п'ять метрів. На задньому фоні ми бачимо порушення законодавства, розорювання прибережної захисної смуги малої річки. Тут відстань від оранки сягає не більше п'яти метрів, а по закону має бути двадцять п'ять метрів, тож буде написана скарга. Чим шкідливе розорювання прибережних захисних смуг? Насправді ми тут бачимо незначний схил, але під час опадів, під час танення снігів різні хімікати, пестициди, добрива із поля стікають в річку і відбувається забруднення хімічними речовинами річки і замулення цієї самої річки. Ви бачите порушення, то можна не ігнорувати це, а фотографувати територію, відзначати координати і писати звернення в Держекоінспекцію або в Держкадастр, або і в сільську, міську чи селищну раду щодо того, щоб порушники було встановлено та притягнено до відповідальності.